Ей-йо! Ей-йо! Доу! Ну ж бо, з дороги! Де був цей затор, коли я їхав до церкви?
Я обожнюю Сан Кастелланету. Прекрасні люди, смачна їжа. Це однаково, що побувати в Італії.
Поїхали.
На цю посаду претендували ще Мул та Віл, а я погодився працювати без надбавок.
Дайте піцу, дайте пасту, дайте багато канолі. Самбуку п'ю, ось ось ригну, а потім заїм це спумоні. Я ж привіз вашого дядечка із Сицилії. Ідіота!
Саме через цей скляний погляд я й залишив батьківщину.
Я приїхав у цю країну на Бернінгмен. Перед смертю я хотів би побачити апетитну голу кралю. Кролики знайдуться. О, вино.
Опа!
Можна все змішати і підсмажити.
Я знав, що ви прийдете.
Ам. Вашого гостя, майстра з спумоні, самого Аквамена Джейсона Морророророра.
Аквамен, підпиши ліву цицьку. М.
Аквамен не розписуватись прийшов. У двісті п'ятдесятому році брат Ігнатій Кастелланета відмовився зректися християнства. Ігнатій однаково не зрікся. Тоді його кістки зварили в ігристому ви.
Повісь долар на Ісуса, Гомі.
Вони йому не треба. Я чув, що в нього батечко при грошах. Гей, а де мій гаманець?
У мене теж зник гаманець.
Моя сумка!
Мій пасок.
Мій клатч.
Летів лелека, обдер Пилипа як липку. Скільки гав прогавило свої гаманці. Боюся хитру сороку піймати морока, а на сорок сорок потрібно аж сорок морок.
Мене звуть Ленора Картер, слідча з Генеральної прокуратури. І за це діло беруся я. Замовкни і слухай!
Так, мем.
Ти найгірший поліцейський, якого я коли-небудь принижувала.
Продовжуйте, а я піду заспокою нерви у тирі.
Але в нас немає тиру. Треба знайти найбільшу дупу в місті. Вітаю. Підкажіть, де тут знайти офіцера зі зняття лавок.
Я не дозволю чоловіку ризикувати життям. Я боюсь за нього.
З дозволу ваших дітей ми побачимо, як дупа Гомера розкриє цей злочин.
Гомере, ми покладемо жучок у гаманець.
Вам залишиться тільки світити булочками на вулиці.
Оберіть карту будь-яку.
Слава Богу, що воно на нашому боці.
У-у-у.
Ціль знайдено.
Цю дитину неможливо вкласти.
Я лотерейна кулька, ти знову програв, та?
Я не поїду, доки дружина мені не пробачить.
Вона мертва.
Завше ти її захищаєш.
Маріонетоні Даміко, вас заарештовано як ватажка банди кишенькових злодіїв.
Чи почуватись викинутим, мов старий ослоник?
А, мій тато слоник.
Ні-ні-ні, татко не слоник. Дружино, коханко, моє поросятко.
У вас просто складний період, як у всіх чоловіків за п'ятдесят.
Мені тридцять вісім. Я тебе не підведу, Мардж. Допоможи прострелити коліно щуру Іуді, який підставив мене. Благаю тебе. Амінь. Я не вмію молитися. Для мене стати навколішки – це вже квиток в один кінець.
Верни назад пластикові соломинки. Паперові так швидко розмокають.
Витягни мене звідси швидко.
Терпіння, терпіння. То за що вас узяли?
За крадіжку гаманців і не тягни час.
О, зрозуміло.
Насправді я ні в чому не ви.
Замочити його, босе?
Ні, просто позбудься.
Зрозумів, я позбудусь його. Забудьте про нього. Товстий Тоні отримав двадцять років.
Єдиний злочин, який я ніколи не вчинив би, це кишенькова крадіжка. Ха, здається, він щирий.
Я знайшов електричну зубну щітку.
Ну, зате виспиться. Клянуся колишнім священником, що я цього не робив.
Він не винен.
Бо у той час я займався тим, що не личить робити босу мафії, а тим паче, щоб про це знали інші люди. Ось що я роблю щодня у той час, коли відбувалися злочини. І добрі часи, і погані, скільки всього я пережив і не нив. Коли я один, я виконую шансон. Ти ж украв не гаманці, ти вкрав моє серце. Ну, все досить. Так, точно досить. І ми його знайдемо, якщо вдягнеш жучок. Даруйте, я людина принципова і не можу цього зробити.
Мафіозі, кілер, годувальник риб.
Кодове слово. Яку фразу? Запам'ятай фразу. Гаразд, яку фразу? Запам'ятай фразу. Вітаю, друзі.
Товстий Тоні, я саме казав, як нам тебе бракує, а? Так, саме.
Отже, це був ти, Джонні, так?
Що? Гей, вау!
Я б ніколи не здогадався.
Ти, напевно, сплутав моє мовчання із вірністю. Тепер це моя банда. Чи не так, Джиммі Сраколизе?
Ви назавжди мій фаворит. Запам'ятай фразу. Яку ще фразу? О, точно!
Поранили!
У самісіньке серце твоєї дупи. Хтось повинен відсмоктати кулю. Його відсмоктування врятувало тебе.
Дякую.
Коли я тебе побачила, то вирішила, що ти повний нездара. Ха-ха-ха.
Але... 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 Але...
У вас навіть сміття гарно називають.
Сміття у нас називають спацатура.
Ммм.